Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. 10 квітня, а на вулиці зима. Сьогодні йшов сніг, плюс 1 градус в день. Все завмерло на вулиці, все покрито снігом, примерзло. Деякі, правда, квіти цвітуть. Наприклад, арабіс біленький, от з лівої сторони на екрані. Тюльпанчики, ну і таке інше. Працювати не можемо. Холодно, морозно, брудно, тому знаходимося в хаті, займаємось розсадою. У нас цвітуть деякі квіти. Наприклад, зональна пеларгонія червоного яскравого кольору. Що така темного кольору, темно-бордового королевська пеларгонія. Теж красива. Зацвіла в хаті також фрезія. Вона почала проростати, її цибулинки ще в грудні місяці, прийшлось висаджувати її в контейнер. Вона вегетирувала весь цей час і пустила бутони і вирішила зацвісти в квітні місяці. Така червона, красивенька. Деякі рослини потребують, чекають того часу, коли ми їх висадимо вже в сад, чого ми не можемо зробити по причині такої поганої погоди. Наприклад, садова орхідея вже теж цвіте в нас в хаті, хоча повинна рости на вулиці. Офіопогон ніяк не переселиться в сад, клопогон і геліопсис. Також хотіли висадити раніше Нашу розсаду кан, дві таких вже величеньких рослини. Ми їх вже почали закаляти, загартовувати, виносити на вулицю, щоб скоро ви могли висадити, бо вже коренева тут дуже потужна, нікуди рости. Ну і погода так сильно зіпсувалася. Вони, кани ж, не люблять морозів, зразу б замерзли. Два лоточка у нас залишилось те, що не пропікіроване ще. Це базилік у нас тут зійшло 6 штучок. Це ми посіяли, щоб раніше їсти базилік. Ну, отакий він ще маленький, ну скоро треба буде пікірувати. І Санвіталія. Я читав, що вона дуже швидко росте, але з того, що було останнє посаджено, посіяно, вона якось розвивається дуже повільно. Хоча через 2 місяці після сходів повинна вже зацвісти. Ну, подивимось, з 10 насінин, хоча насіння професійно це було, з 10 насінин зійшло тільки 3 штучки. Ну, підростають. Пікірувати ще рано, зарано. Вже розпікірований солодкий перчик. Такого він зросту, такої величини. І такі помідорки. Всі до вікна направлені, де буває сонечку світи в нашій квітневій зиму. Так виглядають баклажанчики. Теж до вікна тягнуться. Отакого розміру вони. Більш розвинуті, ніж перець. Одночасно були посаджені з перцем, перець зійшов пізніше і розвивається повільніше.
Це кущики гайлардії, великі вже стаканчиках, такі вже потужні, жовто-червоного кольору. На другому стелажі у нас більшості квіти. Хоча є теж перчик, ось перчик є. Це датура, дурман двох кольорів, жовтий і синій. Це з краєчку теж такі вже потужні рослинки. Далі тут у нас на цьому стелажі <clears throat> катарантус. Катарантус розвивається дуже повільно. Є тут три рослинки, оце сальпіглосіс розпікіровані. Оце поряд дуже схожі, це вузьколисні чорнобривці. Тут поряд синія шаровидна, колоподібної форми, махрова. Так, поряд тут різноманіття колеусів різних кольорів. Теж всі ж повернуті до віконця, є отакі зелені, є такі бордові, є такі двокольорові різні, такий, наприклад, такий, дуже красиві. Такі вони будуть. Такі ось є. Далі тут сон трава росте в першому рядку до вікна. Так, на верхній полиці тут у нас от одна пенесетум один вижив всього. Розвивається теж він щось повільно. Це вже ми перевалювати почали з маленьких стаканчиків в більші бегонію кущову.
Там є менші ще. І також почали перевалювати еустому. Теж є ще менші, це найбільшенькі. Далі шавлія, такі вже такі потужні кущики. І тут поряд з шавлією ромашка низькоросла. Оце ромашка. Тут поряд. Ближче до вікна ромашка, а сюди далі від вікна це шавлія. І на цій полиці поряд це остеоспермум, теж такі вже величенькі кущики. Остеоспермум. Такі ромашечки теж кущові, округлі, привабливі кущики до 40 см і різнокольорові в формі ромашки квіти. Тут у нас трав'янка, гвоздика трав'янка росте. В першому ряду в маленьких стаканчиках це росте у нас гейхера з насіння. Дуже повільно розвивається, маленька, але ж росте. Ось така. Є от трошечки більшенька, такого кольору. Далі тут ще є дельфініум. Дельфініум, зараз покажу дельфініум. Ось. Ось кущики дельфініума розвиваються. І тут є у нас капуста для ранньої висадки. Але ж така рання висадка в цьому році неможлива, бо погода зимня. Повитягувалася. Ось вона така. Тут брокколі і цвітна. Це те, що ми хотіли отримати більш ранній врожай. Дуже витягнуті ось листячка до світла тягнулися, і не дуже вона така. Ну, вона потім бере своє, коли її висаджуєш. Може, тоді не такий врожай виходить гарний. Але ж є, що є. Ну, така розсада у нас в цьому році так виглядає на 10 квітня.
Будемо ще підращувати, потім загартовувати і висаджувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Чекаю вас на своєму каналі. Дякую за увагу. До побачення.